Наприкінці 80-х років минулого століття на південно-східній околиці Івано-Франківська виросла цікава споруда, яка спочатку дивувала мешканців навколишніх сіл та гостей міста. Цю незвичність називали елеватором, і це була правда, хоч функції комбінату хлібопродуктів значно ширші. Це потужне підприємство, окрім зберігання, сушіння та очищення зерна, займається виробництвом хлібопекарського борошна і всіх видів комбікормів для потреб сільськогосподарських товаровиробників та населення регіону. На той час це було найпотужніше виробництво у Західній Україні. І попри зростаючу кількість аналогічних підприємств майже у кожній області, в Івано-Франківську роками не змінювали свого головного призначення, хіба що розширювали надання послуг. Звичайно, що час вносив певні корективи у діяльність виробництва. Якщо раніше тут працювало 400 чоловік, то нині тільки 200. Оптимізація та модернізація – дві складові промислового прогресу, але тоді взнаки далося скорочення сільськогосподарської діяльності. Безкраї колгоспні поля ще не змогла 100% опанувати нова фермерська генерація, тож наявні потужності використовувалися не сповна. Це нині, коли збільшується виробництво зернових, комбінат хлібопродуктів знову затребуваний. Вдумайтеся в цифри. На елеваторі одночасно можна зберігати майже 80 тисяч тонн зерна, млин потужністю 47 тисяч тонн борошна. Комбікормовий завод розрахований на 193 тисячі тонн продукції. І це все в рік. А якість бездоганна. І, можливо, зараз ви куштуєте смачний хліб з івано-франківського борошна.
Виробляємо ми борошно трьох сортів: вищий, перший, другий. От. Там же маємо і фасовочні цеха, і вибойні цеха, так що фасуємо продовольчу тару для магазинів по 2 кг, 1 кг і так далі. Потужність комбікормового заводу 630 тонн на добу. Виробляємо для всіх груп птиці і тварин, і великої рогатої худоби, свиней і так далі. І навіть для риби, якщо є замовлення, то робимо для риби. От. Причому комбікормовий завод має можливість виробляти не тільки розсипні комбікорми, але й гранульовані.
Гранулювання відбувається в нашому регіоні, це на єдиному підприємстві. От. Так що потужності, загальна площа території, на яких стоять наші виробничі потужності, становить 12,5 гектар. Тобто територія досить велика. В свій час, коли це підприємство було побудовано, це було одне з найбільших підприємств аналогічного типу у Західній Україні. Зараз вже є побудовані в Неполоківцях, і в Львові і так далі. Але в свій час це було одне з найбільших підприємств. От. В даний час ми всі виробничі цеха працюють. Ми приймаємо зерно на зберігання від місцевих товаровиробників зерна. От. Приймаємо також зерно від аграрного фонду, від інших постачальників. От. І доводимо його до відповідних державних кондицій. От. І власники зерна мають можливість продати вже більш цінне зерно, ніж те, що було прийнято з поля. Там.
Про унікальність такого підприємства годі говорити. Тут і тільки тут, як кажуть, можна перелопатити таку кількість сільськогосподарської продукції, що навіть не снилося. Окрім зерна, зберігають ще насіння соняшника та сої. Прийшов, наприклад, фермер, заплатив за послуги і без мороки взяв замовлене і готове до реалізації. Кришталево чисте, непошкоджене і готове до використання. За якістю привозної та відправної продукції пильно стежить кваліфікована комбінатівська виробничо-технічна лабораторія. Тут жіночок небагато, але, наприклад, визначити вміст клейковини чи ступінь забрудненості зерна або стан його вологості рівних їм немає. Кажуть, що у жнивну пору ніколи навіть випити шклянку води. Напружена досконалість у роботі. І досі жодних претензій з боку замовника. Довіра – головний критерій успішності в діяльності. Звичайно, що на цьому підприємстві, попри успіхи, є і немалі проблеми. З роками зносилися основні засоби виробництва. Потрібний солідний капітальний ремонт споруд і модернізація обладнання. Можна було би погодитися, що старе інколи надійніше, ніж нове, але в сучасному світі треба крокувати з вимогами часу. І на комбінаті хлібопродуктів про це думають.
Якщо раніше ми більше споживали населення, більше борошна першого сорту, і в нас була відповідна технологія під виробництво першого сорту. Зараз споживання йде більше, принаймні у нас так виходить, більше вищого сорту. Значить, ми проводимо модернізацію, причому модернізація у нас не зупиняється, ми її Ну, поступово нарощуємо і потужні, і загальні виходи борошна, або по сортам, скажімо, збільшуємо виробництво борошна вищого сорту. Якщо раніше, скажімо, виробляли порядка 30% загального виходу борошна вищого сорту, то зараз ми порядка 50%, тобто на 20% зрос попит на борошно вищого сорту. От, тому і йде відповідно. І зараз у нас от, мають приїхати вже бригади, є серйозні напрацювання по реконструкції. У нас тут планується виробництво вже круп освоїти. От, розширяємо, так сказати, свої можливості по гранулюванню висівок, оскільки на інших млинзаводах немає такої можливості, то підприємства просять, щоб ми приймали висівки в себе і проводили їх грануляцію. Тому ми також до цього готуємось, бо це теж наш заробіток на цих послугах. І в найближчий час, от, після свят, починаємо ці речі теж робити.
Івано-Франківський комбінат хлібопродуктів – цікаве і багатофункціональне виробництво в системі Міністерства аграрної політики і продовольства України. Це регіональна комора достатку та благополуччя в кожній сім'ї. Воістину справедливо, що буде хліб, буде і пісня. А чогось іншого, масштабнішого, ніж подібні підприємства для зберігання і переробки зерна, людство ще не придумало.